Щоб від входу в будинок дістатися потрібної квартири, ти маєш подолати якусь кількість сходинок. Тобто повторювати дію підйом на сходинку вище певну кількість разів. А до чого тут циклічні алгоритми? Дивися далі у відео. Рекомендуємо спершу переглянути інше наше відео, у якому ми розглянули різні види алгоритмів, зокрема циклічний. Нагадуємо, це алгоритм, команди якого потрібно повторити певну кількість разів. Цей алгоритм можна ще назвати одним словом – цикл. Розгляньмо, які цикли можна реалізувати в середовищі програмування Scratch. Наприклад, цикл з лічильником, для організації якого є такий блок. Вказавши значення цього параметра, ми задамо, скільки разів будуть виконуватися команди в циклі. Наступним є нескінченний цикл. Від попереднього він відрізняється тим, що замість значення параметра у його блоці є слово «завжди». Виконання введених тут команд буде повторюватися постійно, а цей блок для циклу з передумовою. У ньому можна задати умову, і виконання команд у циклі буде повторюватися доти, доки не справдиться задана умова. А як виконувати ці команди в проєкті, дізнаєшся за мить. Розглянь такий проєкт у Scratch. Як ти думаєш, який цикл у ньому використано? Тут використано цикл із лічильником, тобто із заданою кількістю повторень. Спробуймо разом створити такий проєкт із котом, що літає. Видаляємо початкового персонажа і вибираємо з бібліотеки іншого кота. Тут більше схоже, ніби він літає. Далі натискаємо на кнопку «Обрати тло» та вибираємо зображення зоряного вечірнього міста. Спрайти тло готові. Із групи команд події на поле для складання сценаріїв перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Потім із групи керування додаємо цикл з лічильником. Вказане в ньому значення десять змінюємо на п'ять. Перейдімо до команд у циклі. Спершу із групи команд «Рух» перетягуємо блок «Ковзати» і змінюємо у випадному списку на вказівник. Цей блок потрібний для того, щоб спрайт переміщувався по сцені туди, куди вказуватиме курсор. Додаємо блок «Говорити» і змінюємо в ньому текст. Можемо ще вказати в цьому блоці значення параметра одна секунда.
Сценарій для спрайта готовий. Перегляньмо його в повноекранному режимі. Натискаємо на зелений прапорець і бачимо, як спрайт рухається до курсора та каже «летимо». Ці команди він виконує п'ять разів, згідно із заданим у циклі параметром. Після цього виконання циклу завершується. А як зробити так, щоб ці ж команди спрайт виконував не п'ять разів, а постійно? Зупини відео і подумай. Тут стане в пригоді нескінченний цикл. Цикл із лічильником перетягуємо вбік і з групи керування додаємо на його місце блок «Завжди». Команди нам потрібні ті ж самі, а тому перетягуємо їх із попереднього циклу. Цикл з лічильником тепер можна видалити. Перетягуємо його до всіх блоків у групі, і він зникає з поля для сценаріїв. Натискаємо на зелений прапорець і бачимо, як спрайт виконує команди, але вже без обмежень у кількості повторень. Щоб зупинити виконання сценарію з нескінченним циклом, натисни на червоний значок. А як щодо складнішого завдання? Спрайт має виконувати ці ж команди та без обмежень у кількості повторень, але якщо кіт доторкнеться до курсора, то виконання сценарію зупиняється. Зупини відео і подумай, як це можна зробити. Скористаємося тут циклом із передумовою. Тож нескінченний цикл перетягуємо вбік, а на його місце додаємо цикл з передумовою і додаємо команди для спрайта. Щоб видалити попередній цикл, наводимо на нього курсор, права кнопка мишки, вилучити блок. Залишається додати умову для завершення циклу. Для цього із групи команд «Датчики» вибираємо блок «Торкається вказівника» та розміщуємо його на місці умови. Запускаємо виконання сценарію і бачимо, як спрайт постійно повторює команду «ковзати до вказівника». А якщо рухати курсором по сцені, то спрайт немов намагається його спіймати. Не рухаємо більше вказівником, щоб спрайт міг його упіймати. І після цього виконання циклу та сценарію завершується. Наразі все. Спробуй самостійно створити схожий проєкт і поділися своїми результатами в коментарях.
Запам'ятай, циклічний алгоритм – це алгоритм, команди якого потрібно повторити певну кількість разів. У середовищі програмування Scratch використовують такі циклічні алгоритми: цикл із лічильником, нескінченний цикл, цикл із передумовою. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!